Всім привіт, народ! Що, прийшли подарочки з Китаю, з AliExpress, дуже класні. Я речі заказав. Думаю, вам буде дуже цікаво. Щось я вже попробував, чимось я вже давно користуюсь, вам пораджу. Реально класні товари заказав, так що буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. А ми погнали до розпаковки і підключати, пробувати, тестити. Так, почнемо з самого бюджетного. Це ось такі штуки. Я думаю, відсунемо це на край. Я думаю, ви багато бачили в TikTok, в YouTube і так далі. Ось така штука. Сам хочу попробувати. Зараз ми це все спробуємо. Я вам покажу, чи варто це замовляти, чи я ще навіть не розпаковував. Зараз ми це все розпакуємо і разом це все провіримо. Хотів оце заказати. Була там в них акція на AliExpress. Воно йде в такій коробочці. Не знаю, як воно відкривається, але може знизу, зверху. Блін, дуже, дуже туго відкривається. Пластик, я вам скажу, защіпка така дуже, ну, товста, не така, знаєте, хлипенька, класна. Коротше, народ, то штука для спайки дротів багатожильних. Це ви населяєте на дріт, там 1,5-2 квадратних міліметри, і нагріваєте феном або чим іншим, і воно все гарно спаює, вона всередині має спайку і тут має термоусадку. Давайте ми зараз це по-скорому спробуємо, чи воно реально так працює. Тут в наборі є різні калібри, як ви бачите, малесенькі навіть є. Я собі взяв для саморобок, бо штука дуже класна. Запхав, спаяв і забув із термоусадкою, зразу заізолював. Так, взяв я дріт десь приблизно 0,20-0,25 січення. Підбираємо нам насадочку, яка проходить там добре. Оця во за вузенька, значить меншу. А меншої є чи нема? Коротше, 0,25. А ну пробуємо цю. О, ця чотенько заходить. Давайте пробуємо тут. Ріжемо посередині. Зачищаємо. Ось так. Скрутили ось таку скрутку. Я думаю, можна і трошки краще, але це для тесту. Запихаємо сюди. Посередині. Ось так воно виглядає, як ви бачите. Круто. Мені здається, що дуже народ, фен я нагрів. Дивіться сюди. Можна феном, я думаю, отакою штучкою теж можна. Горілкою такою газовою це все спаяти без проблем, але феном буде комфортніше. Нагріваємо, дивимося, чи воно плавиться.
Нагріваємо феном. Чи не попливе сама ізоляція? Мені дуже цікаво, якщо ізоляція попливе, чи витримує вона температуру таку? Ні, заплавляє, народ, дивіться. Припой пішов, дивіться, пішов по дротах. Реально працює. Блін, круто, реально, я не думав, що воно так буде класно працювати. Подивіться, як воно круто заплавило всередині. Зараз я це все розріжу, подивимось. Ну реально говорю, хто займається електрикою, це буде взагалі бомба штука, тому що десь обкосив щось не потрібно, або десь щось потрібно з'єднати. Воно, блін, класно підійде, просто штука не плавиться, не топиться оця, воно якесь таке силікон, воно температуру витримує без проблем. Давайте ми це все розріжемо і подивимося в розрізі, як воно виглядає. Так, народ? Дивіться сюди, як воно в розрізі виглядає. Заплавляє класно, довше потримати, воно все заплавить. Подивіться сюди. Штука добра. Посилання на неї залишу. Я не пам'ятаю, скільки я за цю коробочку дав. Тоді була вона якось там по акції, чи 120 гривень, чи 115. Ну, їх тут багато, як ви бачите, я не знаю, скільки штук, вже не пам'ятаю. Кажу, посилання лишу під відео і також в своєму телеграм-каналі. Так, закриваємо цю коробочку, з нею ми розібрались. Далі я заказав собі ось такі щупи. Щупи в нас йдуть до лабораторного блока. Буду я робити лабораторний блок, люди там просили, обов'язково зроблю. Дуже крутий, класний лабораторний блок буде, повірте. Коротше, ось такі різні наборчики, кріплення до бананів, такі от щупи, вони йдуть з різьбами, вони накручуються. Хочете, ви сюди накрутили і крокодильчики, хочете, накрутили сюди, ну все, що хочете. Щуп. З цієї сторони вони з двох сторін йдуть накручені, бачите, отак, взяли собі, накрутили щуп. Не потрібно щупа, взяли собі, закрутили крокодильчик, щоб ви з лабораторного блока постійно не підключали, не виключали. Ви закрутили крокодильчики, закрутили щуп. Пробую, як воно реально працює. Мені дуже сподобалася ця комплектація, теж заплатив за те, що в районі там 100 гривень, я не знаю, може і менше. Далі в нас на огляді гірлянди. Гірлянди не прості, а класні, які працюють від USB. Можете підключити сюди павербанк, можете кнопкою цокати, можете з пульта цокати, і не за всі гроші, реально. Ця гірлянда там 2 на 2 метри мені коштувала чи 130, чи 160 гривень. Залишу посилання, подивитесь, перейдете, як і буде в Телеграм, так і під цим. Я вже їх розпаковував, я вже пробував, як вони світять. Є багато режимів, є навіть таймер за 160 гривень, таймер, блін, пульт. Батарейка в комплекті також є, просто витягнути цей папірчик. Зараз я вам покажу, як воно світить. Реально штука за свої гроші в Україні ви дешевше не купите. Ось така гірлянда, ви це все розмотуєте, воно йде такими смужками. Хочете, переключайте на кнопочку ось так. З пульта ви можете виключити, включити її, поставити таймер. Не знаю, наскільки ще не розібрався, але штука реально добра, за свої гроші класна. Режим номер 7, режим номер 8. Режим номер 6. Яскравість також дається, можете дати на максимум, можете дати на мінімум, щоб вам очі не рази. Коротше, народ, ось так воно виглядає. Як воно переключається, дивіться, як класно.
Різні режими. Перший режим, другий режим, третій режим, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ну, блін, круто дуже дивиться за свої гроші на 100%. Я заказав таких собі дві штуки, це в нас на одне вікно і на друге. Класно, бюджетно і створимо собі свято. До речі, цю гірлянду можна підключити ось до такого павербанка. Хтось мені відео писали, мені, що оце за 30 гривень, що на Китаї, воно говно, говно. Але дивіться, від цього говна сюди 18650, воно дуже компактне, дуже легеньке і буде світити ваша гірлянда. У мене і декілька таких штук я заказував, щось 3 чи 4 є, так що от, повішу собі на вікно, не треба дуже великої ваги, можна і поставити, можна і прям повішати, тому що дуже воно легеньке. Один акум і без проблем воно світить. Такі штуки теж залишу вам посилання, ось такі міні-павербанки, металічні беріть, вони класні. Та, вони горять, але за 30 гривень не обідно, чесне слово. І перейдемо до найдорожчого. Це я замовив, я давно хотів, ще був як блекаут, ну все щось я не знаю. То павербанки, то є акумулятор. А тепер я собі замовив ось такий сонячний контролер. Він йде на 100 ампер. Ну я не вірю, що тут 100 ампер, там були на 60, ну я все беру в китайців максимум, це і більше, тому що цей, що йде на 60, він максимум там 30 видасть, цей, що йде на 100, то максимум, напевно, 50 видасть. І то добре, як він видасть 50 ампер. Так що буду я це підключати, в мене є сонячна панель, детальніше вам все розкажу по меню, по інструкції. Штука бюджетна, була по акції, я взяв за 250 гривень оцю штуку. Я думаю, корисний гаджет. Коли світла нема, від сонячної панелі можна заряджати акум, інвертор і, коротше, може працювати світло. Сонячна панель в мене вже є давно, років 3, я нею користуюсь, а такої штуки не маю. А як користуюсь, потім вам розкажу в відео.
Так, народ.
Чуть не забув, ще замовив ось таке смарт-реле. Такими смарт-реле я користуюсь дуже давно. Це є розумний дім. Така от штука, підключаєте, працює вона з Tuya і Smart Life з програмами з розумним домом. Ви можете підключати люстри, розетки і так далі. Більш детальніший огляд я вам зроблю окремо на нього, бо штука дуже корисна. Реально, хто користується, ставте лайк, пишіть коментар, як надовго вас служить. У мене вже довго служить, у мене стоїть акваріум, люстра і так далі. Так що корисна штука, все керується з телефону. Обов'язково, ще раз повторюсь, обов'язково я зроблю на це огляд, бо тому що відео і так затягнеться довге. Такі от товари дуже класні, по, блін, дуже низьких цінах. Замовляйте, коли є акція, бо за такі гроші, як я купив оці всі товари, в нас в Україні ви точно не купите. Хоча, кажуть, AliExpress і так дорогий, але треба ловити, як то кажуть, момент. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.